А повітря немов густішає, гул молитов залишивсь на дворі, світло ясно горить в мінорі, йде священник святою тишею, храм виблискує щирим золотом, херувими, лампади, квіти, тут зійшлись усі точки світу, трепет тіло проймає холодом, доторкається дух величного, фіміам з вівтаря куриться, тут Господнє ім'я святиться, дім молитви, храм слави вічного, обрамованим неба сферою, може здатися, час спинився, а священник кадив, молився, йшло життя ще старою ерою. Раптом ангел прилинув з вічності, сповістив про нову епоху, і злякався Захарій трохи, в новині не знайшов логічності. Як давно перестав молитися цей святий чоловік про сина, недовіри одна хвилина, й можеш боляче приземлитися. Часом людям здається, вісники пішки йдуть із небес на землю, і стає архаїчним в німлю під зітхання не варті грішники. Поспішає Марія горами, шлях лежить у містечко Юди, на дорозі сліди узорами, люди, коні, вози, верблюди, поспішає Марія, світиться, думку згадка прибігає, благодатна, радій, обітниця, ниють ноги, а дух співає. Ось і затишний дім Захарія, бурна радість Єлизавети, і дзвенить маєстична арія, і Марія стає поетом. Величає вона всесильного, юне серце в майстерні Бога, бо, повіривши, стала вільною, щезнув страх, відійшла тривога. Зустріч з ангелом, два сценарії, ті ж слова, німота Захарії. Знаєш, Бог суверенною волею заводить час, запланований з долею.